Заміські будинки практично завжди будують в комплексі з лазнями, а значить, потрібно точно знати, який камінь краще вибрати для топки. Для цього рекомендується вивчити всі переваги і недоліки різних каменів для лазні. Щоб не помилитися з вибором, рекомендуємо звертатися в спеціалізовані магазини, наприклад, в ЖДБ Стрю ви зможете знайти тільки якісні види каменів для лазні. Який камінь підібрати для лазні, основні характеристики. Здавалося б, як співвідносяться баня і камені. Зв'язок прямий. Від того, що ви використовуєте на кам'янці, залежить ефективність і користь проведених процедур. Камені в парній здатні накопичувати тепло, надовго зберігати його і максимально віддавати власні цілющі властивості для того, щоб людина, що побувала в лазні, став здоровим і красивим. Для парилки підійде не кожен камінь. До вибору потрібно підійти дуже відповідально, при цьому потрібно враховувати тип кам'янки, власні фінансові можливості, корисні якості каменів, правила вибору, що потрібно брати до уваги при підборі каменів для лазні, стійкість до високих температур. Камені не повинні тріскатися, розсипатися, деформуватися при сильному нагріванні, але при цьому зобов'язані адекватно реагувати на різкі перепади вологості і температури. Особливо це актуально при експлуатації лазні в зимовий час. Здатність зберігати тепло. Теплоємність проявляється в тому, що вони, набравши жар, дуже довго не остигають, в результаті чого повітря в парні залишається максимально теплим. Ідеально справляються з цим великі, гладкі, без дрібних дірочок і сторонніх вкраплень камені. Екологічна чистота – це сміття і ширяння не терпить домішок шкідливих речовин, адже люди в лазні хочуть оздоровлювати свій організм, а не дихати небезпечними випарами. Важливо. Хімічна отрута, вбрана камінням, обов'язково в лазні вийде назовні. Якщо ви будете використовувати несертифікований продукт або візьмете камені в міській зоні, поблизу залізниць, промислових підприємств і однорідність структури каменю. Це пов'язано з коефіцієнтом теплового розширення. На всій зовнішній і внутрішній частині він повинен бути однаковим, інакше можлива деформація, утворення крихти і навіть вибух. Основні параметри. Оптимальними для парної є камені без виступів і кутів, оскільки округла форма сприяє хорошій циркуляції повітря. Розміри елементів кам'янки повинні відповідати самій печі. Найбільші екземпляри кладуть на нижній шар, всі наступні ряди – більш дрібні камені. Класифікація. Кожен камінь, який застосовується в парній, має свої особливості, тому вибір того чи іншого екземпляра залежить від уважного вивчення характеристик каменю. Таблиця порівняння банних каменів і їх цілющих властивостей. Назва каменю, опис характеристики, цілющі властивості. Жадеїт відноситься до розряду мінералів напівкоштовних порід. Він напівпрозорий, зеленуватого забарвлення, у його складі Фе, МЦА – камінь з високою теплопровідністю, з низьким показником поглинання води, він не кришиться, не деформується, підходить для тривалого застосування не менше 5 років. Застосування каменю показано при порушеннях артеріального тиску, він допомагає при проблемах серцево-судинного характеру, при різних порушеннях нервової, сечостатевої системи, сприяє розчиненню солей, накопичених організмом, незамінний для відновлення енергетичних потенціалів людини. Малиновий кварцит – мінерал яскравого кольору, пурпурні і коричневі відтінки переважають в його забарвленні. Цей екземпляр може витримувати надвисокі температури до 2700. Він дуже щільний, що робить його справжнім зберігачем тепла, не тріскається від перепаду температур. При подачі на кам'янку крижаної води такої проблеми не виникне, сприяє позбавленню від болю в м'язах, ревматоїдних проблем, застуд. Помічено благотворний вплив каменю на роботу кровоносної системи, нормалізує тиск, зменшує кількість солей в організмі. Білий кварц виглядає в парні, як світиться напівпрозорий лід, містить в своєму складі кисень і кремній, не підходить для тривалого використання в умовах підвищених температур. У перегрітій парні може лопнути, підходить для очищення дихальної системи, має омолоджуючий ефект через виділяється озону. При різкому охолодженні каменю пролонгована позитивна дія білого кварцу зберігається навіть через кілька днів після банної процедури. Порфірит – представник вулканічної породи, звичайний колір якого зелений, але зустрічаються і сірі, і чорні, і бурі екземпляри. Головна його характеристика – висока теплоємність, яка дає можливість використовувати його в лазні. Купуючи за невисокою ціною, пройшовши банну процедуру з порфіритом, можна очікувати усунення головного болю, очищення шкіри і нормалізації роботи органів дихальної системи. Нефрит – матовий камінь салатово-сірого кольору з білими внутрішніми вкрапленнями, якому приписують безліч магічних властивостей. Про міцність цього каменю можна складати легенди, адже роздрібнити його вручну вийде хіба що тільки надсильній людині з казки. Не один десяток років може вірою і правдою служити він, і з ним нічого не станеться. Тепла, яке він віддає в парильні, вистачає надовго. Пар, що виходить в парні з нефритом, може сприяти усунення безсоння, нормалізації, виділення поту, лікуванню хвороб нирок, серця і сечостатевої системи, поліпшенню зовнішнього вигляду шкірного покриву. Талькохлорит – м'який і міцний мінерал відтінків сірого кольору. Пар, що виходить в парні з цим каменем, м'який і приємний. Талькохлорит стійкий до перепадів температур.
Він підходить також для облицювальних робіт при будівництві печі. Нагрівання каменю є спусковим механізмом для виділення корисних ферментів, благотворно діють на імунну систему, обмінні процеси, нормалізацію тиску. Габродіабаз – мінерал вулканічних порід, схожий зовні на мармур темного кольору, майже чорний. Поставка каменю йде з екологічно чистої зони Карелії, поглинає вологу з мінімальними показниками, що підходить для парної. Камінь рекомендується використовувати при несильному спеці, найчастіше застосовують в якості каталізатора для прояву позитивних властивостей інших кам'яних порід. Самостійного цілющої дії у габродіабазу практично немає, тому його місце на кам'янці, нижні ряди. Галька – поширений різновид гравію, що утворюється під дією річкової або морської води і вітру. Цілком підходить для парилки, перевагу потрібно віддавати камінню плескатої форми, теплопроводен і водонепроникний. Використання гальки схоже за цілющими властивостями інших каменів: очищення організму і шкіри, поліпшення самопочуття, регуляція потовиділення та інфотогалерея, нефрит, жадеїт, малиновий кварцит, габродіабаз, річкова галька та інші камені, які можна використовувати для парилки. Деякі знавці банних каменів називають білий кварц жаркий лід. Темний колір габродіабазу буде відмінно контрастувати в парній зі світлими стінами з дерева. Галька – найдоступніший вид каменю для парної. Жадеїт вибирають забезпечені люди. Малиновий кварц не тільки ефективний в парній, але ще і дуже гарний. Нефрит – найміцніший камінь з усіх придатних для парної. Порфірит недорогий, але якісний матеріал для кам'янки. Приємний аромат розпеченого талькохлорита наповнить баню. Можливі недоліки кожного типу, звичайно, кожен із застосовуваних в лазні каменів має і недоліки. Жадеїт занадто дорогий, багато не купиш, до того ж в домашніх умовах їх краще використовувати в колотому вигляді. Шліфовані камені більше застосовують в громадських саунах. Малиновий кварцит в силу високої міцності дуже важко обробляти його, найчастіше можна придбати колотим. Як і жадеїт, він коштує недешево. Тому ці камені укладають лише в останній ряд. Поверх більш дешевих білий кварц слід постійно переглядати і видаляти з кам'янки, оскільки він часто тріскається в парильні з підвищеною температурою. Недолік порфіриту полягає в тому, що при першому застосуванні камені тріщать. Через це можна сильно злякатися, але це буває лише в перший раз. Далі паритися в компанії з порфіритом можна абсолютно спокійно. Головний мінус нефриту полягає в його дорожнечі. Укладати ці камені на кам'янку можуть дозволити собі лише забезпечені люди. Габродіабаз володіє декількома негативними характеристиками. Повільно набирає тепло, Без додаткового підігріву швидко остигає, може неприємно пахнути, капнути ефір або ароматизуюче масло на габро-діабаз, то на його поверхні відразу з'являється нагар. Галька – найдоступніший камінь, але його застосування має бути вибірковим. Не підійдуть камені з донних частин з великим вмістом вапняку, з червоними прожилками з високим вмістом заліза, оскільки вони небезпечні для здоров'я людини, не варто економити і збирати гальку в екологічно сумнівних ділянках, у залізничних полотен поблизу стоянок судів, під лініями електропередач і т. Корисні поради. Є певні правила, дотримання яких вбереже вас від згубного впливу каменів. Не слід в лазні використовувати ті камені, які були зібрані з морської глибини або прибережжя, вони прослужать недовго через їх неміцності. Краще проводити збори на полях. Слідкуйте, щоб камені не мали виступів, поглиблень, нерівностей. Хороші екземпляри ті, які володіють рівною і гладкою поверхнею. Для печі не використовуйте камені вапнякових і шаруватих порід, для швидкого прогріву між ними покладіть кілька болванок з чавуну або сталі. Не перестарайтеся із застосуванням мінералів в парильні, оптимальна кількість 6 к на 1-2 площі лазні. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолоджуватися цілющою процедурою і покращувати здоров'я при кожному відвідуванні парної. Як їх правильно підготувати камені, куплені в спеціалізованих магазинах, зазвичай сертифіковані, тому можна бути впевненим в їх якості. Якщо ви зібрали їх самостійно, то перед використанням їх потрібно підготувати. В першу чергу необхідно оглянути камені на предмет наявності відколів, тріщин і вкраплень. Потім потрібно провести сольові процедури, всі камені протягом години потримати в підсоленій воді, після чого добре промити і висушити. Не можна використовувати фен або інші подібні пристосування, найкраще це зробити природним шляхом, в добре провітрюваному приміщенні або на свіжому повітрі. Як їх правильно класти, змішувати у парильні важливо все, навіть те, в якому порядку укладаються камені. Не варто заповнювати піч декількома великими каменями, які займуть весь простір кам'янки. Краще, якщо між ними буде мінімальний просвіт, без вільного простору теж не можна. Нижні шари повинні складатися з великих екземплярів, поверх них можна класти камені середніх розмірів, на самому верху – мінерали невеликого розміру з цілющими властивостями. Правила експлуатації кам'янки. Перед першим користуванням парилкою потрібно розжарити камені до червоного, але робити це поступово, не форсуючи процес нагрівання. Як тільки нижні камені стануть з характерним червонуватим відтінком, хлюпніть на кам'янку крижану воду.
Такий екстремальний спосіб дозволить перевірити їх на цілісність і сприйнятливість до перепадів температур, адже без цього неможливий процес ширяння. Після охолодження кам'янки знову перевірте всі камені на цілісність і приберіть пошкоджені. Під час подальшого використання парної на кам'янку потрібно піддавати гарячої води, тоді пара буде виділятися максимальну кількість. Якщо під час експлуатації або після тривалої перерви камені забруднилися або вкрилися нальотом, то обов'язково помийте їх або протріть вологою ганчіркою. Якщо цього не зробити, то вони будуть виділяти неприємний запах. Для посилення цілющого і ароматичного ефекту на кам'янку можна капати ефірні масла. Відео. Рекомендації з укладання талькохлорита в кам'янку, відгуки про камені в лазні, поклав днями талькохлорит в заміну на кераміку. Різниця відчутна, прогрівається швидше, ніж приміщення, тепло тримає на ура. Давати одне задоволення, трохи з кількістю помилився, треба ще кілограм 60. Плюс хочу трубу обкласти мріц, охт, в баніцлюпрю, триац, 248. Я використовую карельський габро, нічого не смердить. Перший стояв у закритій кам'янці 10 років, у минулому році робив ревізію. В закритій кам'янці кілька каменів тріснули, вигріб третину відра піску, купив ще габро 2 коробки, додав у камінь, виклав наверх кам'янки для пахощів. Топив раз на тиждень, вважаю заміну раз в 10 років нормальної, навіть кам'янку ревізувати потрібно раніше. Зіп Іхтпс. В серію Триац 152209. Найчастіше для засипки використовуються такі природні мінерали, як жадеїт, талькохлорит, кварц, габро, діабаз. Кожен з них володіє власними якостями, які позитивно впливають на організм людини. Жадеїт, як вважалося на Сході, може не тільки оздоровлювати, а й омолоджувати, він додає сили духу і бадьорості. Кварц так ідеальний в ролі засипки. Він не схильний до розтріскування поверхні, позитивно впливає на людину, стимулюючи його сили і можливості. Пар, що виходить від кварцової засипки, має цілющий вплив. Талькохлорит відновлює роботу серцево-судинної системи, врівноважуючи її, підвищує захисні сили організму, позитивним чином відбивається на органах дихання. Діабаз володіє високим запасом міцності, прекрасно накопичує жар, а потім поступово і рівномірно віддає його. Має низький ступінь поглинання вологи, тривалий в застосуванні. Кварцит малиновий, що входить в категорію унікальних природних мінералів, також має низку позитивних властивостей щодо впливу на людський організм. Це теж екологічно чистий камінь, який не виділяє всереду ніяких шкідливих випромінювань. Ситошахт.
Хорюм Рмтрютрацкамнітджабані 79035. Для облаштування кам'янки можна використовувати найрізноманітніший наповнювач. Для цього він не повинен виділяти при нагріванні шкідливі речовини і повинен витримувати перепад температури, який утворюється від поливання каменів водою. Для цих цілей добре підходять річкова галька, керамічні ізолятори, кварцові камені. Ще одна умова – камені не повинні бути дрібними, оптимальний розмір – близько півлітрової банки. Іван 7 2 Хорюмрмтрю Рац Камнітджабані 79035. Готуючись до парного сезону або приступаючи до будівництва лазні, познайомтеся з корисною інформацією про види, користь і негативні якості різних каменів для парної. Не зайвим буде знати і про правила експлуатації та догляду за ними.